На город, хоч би щось уже зробив, якусь зелень посадив, хазяї усі діди, от і ти роби, діди.
Дід недовго мудрував, на город попрямував, чухав-чухав село.
Баба каже, я не роба, от їй номера одну, нове діло там крутну. Посади, що й не завадить, бабуся враз похвалить. Я посію бурячка на українській бочці круглячка.
В землі ямку він зробив, насіннячко посадив, дощик землю покропив. Час насіння не бари, воно скоро проростає і вже гичка виглядає.
Бабо, не обходь город кругом, а йди бурячка поливати бігом. От нема лиха, спочивала собі стиха, бурячка дід посадив, мені спокій загубив. Вже не буду я сваритися. Вмієш, дід, ти трудитися. Добре, я буду поливати, мені ж треба допомагати. Гей, онучко, не сиди, не крутись туди-сюди, бурячка іди поливай, йому сили додавай.
Я люблю допомагати та ще пісеньку співати. Жучко, собачко, не чіпайте кицьку, сив мерщій водичку.
Гав-гав-гав, вже біжу, бурячка стережу, нехай кицька поливає і по тину не гуляє.
Няу-няу-няу. Няу-няу-няу.
Добре, добре, я вже йду, вашому вклонюсь труду. Прожену я звідси мишку, бурячка не їсть хай тишком. Няу, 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 не біжи, бурячка не гризи.
Сіли на плечі, глянь, аж заєць вже біжить.
Покуштуйте бурячка, в нього гичка он яка, можна в затінку сховатись, досхочу поласувати.
Тільки збоку примостився і з тигриска розходився. Жучка галас учинив.
Гав-гав-гав!
Ти ж, сіренький, не трудився, а вже їсти заходився.
Жучко, песику, прости, бурячка не з'їм, пусти.
Що ж, повіримо, біжи, більше сюди не стрибай.
Заєць чемно попрощався, за село у ліс подався.
Добре. Можна мирно.
Можна мирно спочивати, врожаю тепер чекати. Нехай сонце ясно сяє, бурячка нам зігріває.
Дощик. Марічка, дощик.
Дощик липно впливає, росте овоч, виростає.
От і виріс отакий товстобокий та міцний, пишнолистий, зеленчук, бурячок неначе дуб. Дід за вічко потягнув, але з місця не зітхнув.
Добре. Бабо, бабо.
Бабо, бабо, ми біжи мерщій сюди. Добре, добре, я вже йду. Це сталося дива, чи воно таке бува? Спокійнесенько підріс, радість в хату нам приніс. Раз, два, три, земле, відпусти! Ще потягнемо гарненько, бурячок сидить міцненько. Скільки силоньки доклали, овоч з місця не зірвали. Гей, онучко, поспіши, потягати допоможи, не крутись, не вертись, дуже швидко чепурись.
Ви, бабусю, не сваріться, а за свитку учепіться. Коли дружно заходиться, миттю справа завершиться.
Раз, два, три, земле, відпусти! Ще потягнемо гарненько, бурячок сидить міцненько. Скільки силоньки доклали, овоч з місця не зірвали. Собачко, біжи сюди!
Гав-гав-гав. Гав-гав-гав. Ой ти, кицько ледащиця.
Вже біжу.
Вже біжу, бурячка рвать поможу.
Добре. Раз.
Раз, два, три, земле, відпусти! Ще потягнемо гарненько, бурячок сидить міцненько. Скільки силоньки доклали, овоч з місця не зірвали.
Ой ти, кицько ледащице, вже провчить тебе годиться. Я тут силоньку втрачаю, і служу, і догоджаю. Швидко, прудко біжи, бурячка рвать поможи.
Хазяйни мої, ви чули, чи заслуги не забули? Мишку звідси проганяла, ледве-ледве не спіймала. І тепер допоможу, ковбаси хоч получу.
Раз.
Раз, два, три, земле, відпусти! Ще потягнемо гарненько, бурячок сидить міцненько, скільки силоньки доклали, овоч з місця не зірвали.
Дідусь, і що ж нам тепер?
І що ж нам тепер робити?
Так, втомилися. Молодці.